Привіт, мої янголи! тридцятого червня, третя енергія, енергія імператриці. І, власне, сьогоднішня енергія про справжню жінку, яка мудра жінка, яка насамперед вибирає себе. Тому що в цьому випадку, коли ми в списку пріоритетів стаємо на перше місце, налагоджується все довкола нас. Тому що перше я, тоді мій чоловік, тоді мої діти, тоді моя робота. І обираючи себе, перестаючи себе зраджувати, це життя повертається, як то кажуть, до нас личком. Ця маленька дівчинка буде казати: я люблю тебе. І от, власне, сьогодні проаналізуйте, чи дозволяєте ви своїй дівчинці любити її, чи обнімаєте ви її, чи лілієте в собі оцю таку жіночність і чи дозволяєте собі просто бути, просто бути без контролю в тотальній довірі. Люблю вас, жінки.